Може здатися, що ми ще діти.
І дай на вибір, ми оберемо меми і тік-ток.
Може. А може, живопис – це не просто дитяче захоплення, а початок великого шляху?
Може, я не просто люблю біологію у Марії Василівни, а хочу досліджувати теорію еволюції.
Може, я і плутаю дискримінанти, теорему Вієта, але гальмівний трос заміню заплющеними очима.
Мій шлях ще попереду. Але ж почати я можу вже.
Вчити більше фізики, експериментувати не в теорії, а в реалі.
Практикувати Mein Deutsch.
З кимось дослідити, чому на Титані йде дощ.
Я хочу обирати, що вчити, щоби потім обрати, ким стати.
Зміни починаються. Профільна реформа старшої школи.
А ти, Бублику, на мишологічний можеш піти.